Великоднє привітання. Хай в кошик вам ляжуть баранчик і паска, шматочок сальця, запашна ковбаска і писанок пара з корінчиком хрону. Хай плине достаток до вашого дому. Ще можна поставити меду горнятко, щоб справи у вас цілий рік ішли гладко. Христос воскрес! А тепер нове слово. Горнятко. Це маленький горщик, який використовували для приготування густих страв, зокрема каші та борщу. Ну що ж, вперед! Хай в кошик вам ляжуть баранчик і паска, шматочок сальця, запашна ковбаска. Повторюємо. Хай в кошик вам ляжуть баранчик і паска, шматочок сальця, запашна ковбаска. І писанок пара з корінчиком хрону, хай плине достаток до вашого дому. Повторюємо. І писанок пара з корінчиком хрону, хай плине достаток до вашого дому. А тепер разом. Хай в кошик вам ляжуть баранчик і паска, шматочок сальця, запашна ковбаска і писанок пара з корінчиком хрону. Хай плине достаток до вашого дому. Ну то що ж, добре. Тепер продовжуємо далі. Наступні рядки. Ще можна поставити меду горнятко, щоб справи у вас цілий рік ішли гладко. Повторюємо, ще можна поставити меду горнятко, щоб справи у вас цілий рік ішли гладко. Христос воскрес! А тепер все разом. Великоднє привітання. Хай в кошик вам ляжуть баранчик і паска, шматочок сальця, запашна ковбаска і писанок пара з корінчиком хрону. Хай плине достаток до вашого дому. Ще можна поставити меду горнятко, щоб справи у вас цілий рік ішли гладко. Христос воскрес! Ну, а ти був справжній молодець!